Друзі, вітаю на каналі «Зраду Скасовано». Не забувайте підписуватися, щоб знати більше. Разом зі мною Євгенія Гладкова, доктор юридичних наук, співзасновниця і волонтерка благодійного фонду «Долоньки миру». Пані Євгенія, я радий вас вітати тут у нас на «Зраду Скасовано».
Вітаю. Я хочу сказати, що я дуже рада, що ви мене запросили, і маю таку честь сьогодні бути у вас у гостях.
Навзаєм. І якраз, от, ви знаєте, чому саме виникла ідея у нас провести таку розмову? З однієї простої причини. Ми постійно говоримо, як тримати свою оборону на інформаційному фронті. Що для цього потрібно робити? Які є загальні правила, щоб не дати втягнути себе в ці пастки інформаційно-психологічних операцій, які постійно продукуються в кремлівських ботофермах, де б вони не територіально знаходилися. Для нас надзвичайно також важливо знати, які настрої у людей безпосередньо на лінії зіткнення. У нас є частними учасниками начальники військових селищних адміністрацій, і так само для нас важлива і думка волонтерів, які працюють безпосередньо на лінії зіткнення. Ви бачите настрої людей і маєте вже певне своє напрацювання, досвід, як це, скажімо так, як допомагати людям, як разом з ними створювати ось цю протидію інформаційній навалі. І передусім, в чому полягає ваша діяльність безпосередньо там, як волонтерів, на лінії зіткнення, саме в тих населених пунктах, де люди продовжують жити, але там вельми гаряче?
Ох, така цікава у нас з вами буде розмова, бо, знаєте, коли ти їдеш до якоїсь частини нашої області і в такій напрузі зараз побачити людей, які там живуть, як їм складно, ти так себе береш у руки, думаєш, ну зараз я їх буду якось підтримувати, я буду щось таке казати, ми привезли допомогу. Але коли ти приїжджаєш і вже починаєш розмову, ти розумієш про те, що люди вже пристосувались, і, мабуть, навіть вони будуть підтримувати нас, бо вони вже мають таку силу духу, і коли ми починаємо розмову, вони завжди з такою посмішкою, з таким, знаєте, розкритим серцем, не тільки тому, що ми привезли якусь допомогу, а просто от приїхали люди і маємо змогу якось емоційно друг друга підтримувати. І от там ми спілкуємося, ну як ви? А зараз взагалі дуже тяжко, коли всі сидять і чекають, що ж буде завтра. Та що ж вже буде завтра, бо то 13-го, то 14-го, ще якогось там числа вже не розумієш. І от ти бачиш їх, а вони тобі кажуть, а ви знаєте, Все буде добре. І це не просто слова. Ми от бачимо, як працює наше ЗСУ, ми бачимо наших хлопців, ми бачимо, як це все робиться. І саме тому ми розуміємо, що ми будемо жити в себе вдома. І ми більш спокійні. І так трошки ти не розумієш, а як так? А як так, якщо з кожного утюга кожен каже, що завтра щось буде? А люди, які живуть на першій лінії, да, до фронту, от у них життя таке, коли вони не мають змоги постійно щось читати і якусь одну новину розповідати там різними словами. От вони бачать те, як працюють наші ЗСУ. Вони бачать, що робиться. І саме тому їх дух не зломити. Вони говорять про те, що новини страшні, але ми бачимо, що робиться. І саме тому всі ті новини, це от вони, знаєте, як фільтр. Вони живуть як фільтр. Хоча життя там дійсно дуже складне. А коли ти вже приїжджаєш до міста і спілкуєшся у місті, люди трошки по-іншому. Вони вже начиталися якихось там новин в Інстаграмі або в інформаційному полі TikTok, де там точно по даті, по годинам все розписано, що буде. І ти їм говориш, ну то не є правда, ну треба якось вже більше, знаєте, до цього відповідально підходити, бо ти не можеш цього витримати, якщо постійно про це говорити, чекати і не знати, що робити. І тому навіть з людьми, які живуть ближче до фронту, саме у цьому аспекті з ними якось легше, і ти розумієш, що якщо там люди такі сильні, то ти просто не маєш права сидіти і, знаєте, і хлюпати. Просто не маєш на це права.
От, пані Євгенія, ви знаєте, згадую колег, Олександр Гусаров, Печенізька, начальник Печенізької військової сільської адміністрації, який чітко зауважив, що людям нема коли читати. Люди готуються до весняно-польових робіт, вже працюють в полі, вони займаються сільським господарством, вони налаштовані на інші речі, вони просто себе, скажімо, перемкнули, зосередилися на зовсім інших прагматичних повсякденних речах. І вони, можливо, таким чином десь блокують оці рецептори прийняття інформації.
неправильної, викривленої, маніпулятивної інформації. Це, можливо, якимось чином їх рятує. От це якраз дійсність територій, які дотикають до лінії зіткнення, можливо, так. Але поза тим, ви в своєму вже досвіді, практиці понад дворічній, вже знаєте якісь такі, от знаєте, я кажу там так гучно арсенал, але певні навички, як можна, скажімо так, налаштувати людей на більш спокійне річище, бо вам доводиться працювати лише і не лише як волонтерам, які привозять матеріальну допомогу, морально підтримувати. І на чому ця підтримка полягає?
Ну, <laughs> коли ми приїжджаємо до міста, які ближче до лінії фронту, і починаємо своє спілкування, то наше спілкування починається з обіймів. Знаєте, от ми обнімаємось, говоримо про те, як ми раді бачити один одного, хоча ми бачимо перший раз, ну, з кимось там другий, третій, але ж ми не такі близькі друзі, так? Але і ось ця емоційна, от як ти виходиш і ти радієш, що ти бачиш людину, вона до тебе йде, і все, з цього починається розмова. Допомога, вони дуже радіють, але більш така важлива саме психологічна, моральна, емоційна, навіть правова допомога. Це те, що не можна, знаєте, там купити. Да? І ми говоримо про якісь такі речі, що зараз відбувається у правовому полі, як проговорити те, що з ними там відбулося. Бо те, що бачила, ті люди, які були в окупації, це окрема категорія. З ними більше тяжко їх вивести на якусь розмову. Але коли вони тобі відкриваються, і ми проговорюємо, на це є час, ми завжди робимо так, щоб у нас був час поговорити з людьми. І ти розумієш, що людині потрібна вже більш така кваліфікаційна допомога. Саме тому ми завжди надаємо контакти і психологів, і юристів, щоб люди мали змогу в будь-який час, коли є інтернет, коли є зв'язок, щоб могли поговорити, висказати той біль, і їм дали не просто там все буде добре, а щось таке дійсне, те, що їх буде працювати, якусь установку, якісь такі практичні речі, щоб людина могла себе підтримати. Хоча я хочу зауважити, що ці люди живуть по принципу, як мене запитала подруга, чи нема в тебе депресії? Я їй кажу, нема часу на депресію. <laughs> Бо, і от і вони так живуть, нема часу, щоб там розклеюватись, бо зараз і сільські роботи, і працюють хлопці з ЗСУ, вони це бачать, і вони в себе вдома, тому люди тримаються, і в них завжди є телефони, або ми приїжджаємо, і коли в нас є така можливість, ми беремо з собою спеціалістів молодих або практичних, ті, хто хоче з нами поїхати, щоб це зробити на місці.
Пані Євгенію, от ви якраз кажете про те, що допомога на місці безпосередньо сьогодні як ніколи важлива. Почасти просто живе спілкування є на вагу золота для мешканців тих територій, які дотикають до лінії зіткнення. Я знаю, що у вас готується, як у співзасновниці волонтерки благодійного фонду «Долоньки миру», ще ціла низка різноманітних проєктів. В чому вони полягають? Саме передусім для мешканців цих тих територій.
Так, це такий наш ще маленький секрет, але я хочу вам його розповісти. Да? Ми хочемо зробити юридичну клініку, запросити до себе на роботу як волонтери студентів Харківського національного університету внутрішніх справ, бо я знаю, що там класні спеціалісти, які можуть надати, знаєте, такі потужні, як то кажуть. От, ми хочемо, бо це дуже потрібно. Завжди люди питають, як мені вставити окна, в мене нема паспорта, що мені потрібно зробити, куди піти, де мені можуть допомогти, може я дам комусь права, щоб мені це зробили, ну, тобто напишу якусь нотаріальний документ. І от саме тому ми хочемо зробити таку юридично-психологічну клініку, куди можна буде постійно дзвонити, куди можна приїхати, де можна поговорити та отримати допомогу як юридично, так і психологічно, де психологи будуть працювати в необхідний термін з людиною, яка має якийсь синдром, да, там, посттравматичний, або люди після окупації, або ще якісь в них там є проблеми, де вони можуть взяти таку кваліфіковану первинну юридичну допомогу, де їм розкажуть і покажуть, як відновити свої документи, які вони втратили, де можуть розповісти, що, як, де потрібно спитати, написати якусь заяву. І щоб це було так, знаєте, не так, як у всіх, ми хочемо, щоб це робили студенти випускних курсів, саме тому, що їм необхідна та практика, з якою вони будуть працювати надалі, постійно будуть працювати. І зараз вони можуть включитись в цю роботу, і у нас є така заявка, де вони зможуть отримувати навіть зарплатню. Ми зараз над цим працюємо, щоб людина розуміла, що це відповідально, що це її майбутній путь. Тобто допомога для всіх. Для студентів вони отримують досвід, вони бачать практичні кейси, які потрібно вже вирішувати. А люди, які до нас приходять, це і ВПО, це і харків'яни, і з інших областей, люди, які живуть зараз на лінії фронту, вони знають, що можуть до нас подзвонити або приїхати, або ми до них приїдемо. І вже у нас є такі кейси, які ми там показували і розказували, як людині відновити паспорт, бо вона не знала, як це зробити. Саме тому це така перша, знаєте, нагальна потреба, яку просто вкрай необхідно зробити, і я знаю, що це буде дуже круто, бо у нас є такі спеціалісти.
Немає жодного сумніву, що буде дійсно це шляхетний і потужний крок. Пані Євгенію, дякую вам за участь у сьогоднішній розмові. Успіхів вам у вашій діяльності. І долаємо, долаємо і скасовуємо зраду разом. Євгенія Гладкова, доктор юридичних наук, співзасновниця і волонтерка благодійного фонду «Долоньки миру», була сьогодні разом зі мною. Лишайтеся з нами, не забувайте підписуватися і побачимося.